Українські товари не можуть потрапити у ЄС без підтвердження відповідності вимогам директивів Європейського Союзу, загальноєвропейського законодавства щодо безпечності. Як підприємствам орієнтуватися у змінах в законодавстві, адаптуватися до євростандартів та подолати технологічну відсталість задля підвищення якості продукції та послуг? Про це та інше йшлося на семінарі «Важливі аспекти технічного регулювання в сучасних умовах при впровадженні правил ЄС». Організувало захід державне підприємство «Черкаси Стандартметрологія».
Україна вступила в євроінтеграційний процес, підписана угода про євроінтеграцію, і це вже і наші зобов'язання перед тими документами законодавчими, нормативними, які реалізовуються в зв'язку з підписанням євроінтеграційної політики держави. Якщо взяти саму угоду про євроінтеграцію, то політична частина займає невеликий обсяг цього документу, а майже 90% це умови торгівлі. І якщо взяти ці умови торгівлі, звичайно, це в своїй основі питання технічного регулювання. Чому? Тому що до товару, до виробу, до обладнання, до послуг вимагаються однакові вимоги, що євростандартів, євродиректив, європейських законодавчих і нормативних актів, що і повинні бути гармонізовані і українські нормативні акти. Тому в своїй основі це умови торгівлі, а вони передбачають однаковий підхід до контролю сировини, технологічного процесу, готової продукції і контролю в торгівлі.
Угода про асоціацію з ЄС може дати українським виробникам нові можливості, але це не відбудеться автоматично. Європейський ринок відкриється для нас лише у випадку, якщо виконаємо кілька умов, удосконаливши національне законодавство у сфері технічного регулювання та успішно впровадивши ці зміни. Ключове питання – навчитися виробляти продукцію, спроможну конкурувати на світових ринках. А на цьому шляху, говорять експерти, потрібно вирішити чимало проблем.
Но если говорить о проблемах, с которыми сталкиваются предприятия, которые предполагают вводить в обращение свою продукцию на территории Европейского Союза, то здесь нужно сказать о том, что есть аспект неполной осведомленности требований, которые предъявляет Европейский Союз к нашим предприятиям. Ну, во-первых, давайте будем говорить, что с 1 января 2016 года в рамках соглашения про ассоциацию вступила в действие договор о зоне свободной торговли.
Работая в рамках этого договора о зоне свободной торговли в течение 10 лет. Это не так уж много. Поэтому предприятия должны понимать о том, что они столкнутся, ну, с тремя видами таких барьеров, которые мы называем как торговые барьеры. Это национальное законодательство стран Европейского Союза. Это надо учитывать в зависимости от того, в какую страну предприниматель собирается свою продукцию реализовать. Традиционные барьеры – это тарифные барьеры. Ну, как бы здесь пропишут документ, мы будем его придерживаться. Но самое главное – технические барьеры. Это те барьеры, которые связаны не только с тем, насколько продукция соответствует законодательству Европейского Союза, но и с тем, насколько производство, технология, подготовка соответствуют тому, чтобы такую продукцию выпускать. Поэтому сложность в чем? В том, что, к сожалению, на сегодняшний день в Украине не все законодательство Европейского Союза сгармонизировано и принято как национальное. Поэтому не всегда предприниматель знает все требования к продукции, которые предъявляются на территории Европейского Союза.
На жаль, сьогодні не всі виробники розуміють, що таке технічний регламент і що з ним робити.
Технический регламент – это законодательное поле. То есть на сегодняшний день, давайте будем говорить, все документы, которые применяет предприятие, условно можно разделить на две части. Это законодательное поле и это нормативное поле. Так вот, технический регламент – это законодательное поле, это обязательное применение. В то время как теперь национальный стандарт – это нормативное поле, это добровольное применение. Поэтому вот здесь он должен понимать, чему он должен соответствовать. Несмотря на то, что вроде бы как технический регламент не определяет жестко и четко, что он должен сделать. Это вот другая философия. У нас осталась старая философия, устоявшаяся практика о том, что мы должны выпускать продукцию, и она должна соответствовать национальным стандартам. Эта философия уже как бы давно не применяется, потому что, по большому счету, по законодательству Украины стандарт есть необязательный. Поэтому есть такой нормативный правовой документ, как технический регламент, который определяет требования к продукции. И философия формирования технических регламентов такова, при которой для предпринимателя не пишется четко, что он должен сделать. Поэтому ему не всегда понятно, что же прописывает этот технический регламент. Ну, технический регламент вроде как общие фразы пишет. Предприниматель должен обеспечить безопасность продукции. Как? В чем? Да, то есть вот мы не привыкли к этой философии. Поэтому предпринимателю нужно рассказывать, что такое технический регламент, как он пишется, что он предполагает, как предприниматель должен это реализовать. То есть есть всемирная европейская практика, которая говорит, для того, чтобы, как европейцы пишут, предприниматель должен правильно применять стандарт. Наш предприниматель говорит, я правильно применяю. Международная европейская практика говорит, если у тебя нет системы менеджмента качества, ты не можешь продемонстрировать, что ты правильно применяешь стандарт.
Фахівці наголошують, технічне регулювання досить тривалий та затратний.
Такий же шлях пройшли і європейські країни, і Прибалтика, Країни Балтії. Ну, на жаль, у нас цього немає, але з досвіду і тих країн держава частково компенсувала витрати на розробку і впровадження систем управління якістю і безпечністю. Ну, ви самі розумієте, що в даний період це дуже важко зробити. Якщо раніше, як правило, державний нагляд за стандартами, нормами і правилами проводився на підприємстві вибірково і лише на складі готової продукції, і окремо працювала інспекція захисту прав споживачів торгівлі, то згідно цих вимог повинен товар контролюватись вже в готовій кінцевій точці, це на полочці торговельної мережі. І якщо взяти, наприклад, от сам підхід, то переходить вже вектор відповідальності в своїй основі, і як основна ідея законодавчих змін – це те, що підприємство, виробник, перш за все, відповідає за якість, безпечність своєї продукції. Тобто не контролюючий орган, він тільки фіксує, а вся відповідальність за того, хто випустив і продає невідповідну продукцію. Тому ми для того, щоб підприємства знали, вміли і були готові, проводимо, звичайно, велику просвітницьку і навчальну роботу. І от сьогоднішній семінар «Важливі аспекти технічного регулювання в сучасних умовах при впровадженні правил Європейського Союзу», саме і він буде надавати таку інформацію нашим підприємствам. В основі, звичайно, лежить це три закони по технічному регулюванню. Закон про стандартизацію, закон про метрологію, метрологічну діяльність і закон про оцінку відповідності і технічні регламенти. В своїй основі говориться про те, що дається велика виробникам, будемо говорити, можливість застосовувати і добровільні стандарти, і різні форми оцінювання продукції, і сертифікація, і декларація, де можна задекларувати, що продукція відповідає вимогам технічних регламентів. Але в основі своїй це все-таки підтвердження цієї декларації, а це цілий аспект стандартів з методами випробування, з методами контролю продукції і повна відповідальність після того, як ти видав цю декларацію про відповідність продукції.
Державне підприємство «Черкаси Стандарт Метрологія», запевняє очільник, має усі потенційні можливості, аби надавати допомогу підприємствам регіону з питань оцінки відповідності в умовах набрання чинності угоди про асоціацію між Україною і ЄС.
Перш за все, розуміння нашу Черкаську обласну адміністрацію, З якою ми провели в минулому році великий форум і провели семінарну раду з питань прискорення впровадження євроінтеграційних законів у сфері технічного регулювання. У нас підписаний меморандум про співпрацю з обласною державною адміністрацією. І от спільними зусиллями, роз'яснювальною роботою в районах, на підприємствах, на семінарах, навчаннях нам вдалося підняти кількість розробки систем управління. І вони, як правило, раніше були в харчових підприємствах. Зараз це підприємства промислові. Зараз це навіть медичні заклади, які впроваджують системи управління на своїх поліклініках, своїх лікарнях. Далі ми розробляємо на підприємствах, не розробляємо, а впроваджуємо системи на підприємствах, які займаються виробництвом медичних виробів. Тобто є от такий позитивний, будемо говорити, поштовх до впровадження систем управління. Їх кількість збільшилась, і ми від сусідів вже не відстаємо. Ми, як державне підприємство «Черкаси стандарт метрологія», готові до співпраці, тому що ми перші почали готуватись до цього етапу, тому що ми повинні бути акредитовані Національним агентством з акредитації України. Ми повинні мати відповідні повноваження, щоб проводити ці роботи. Тобто метрологічно ми не в всіх областях є калібрувальні лабораторії, а вимоги стандарту про метрологію, метрологічну діяльність вводять обов'язкову процедуру калібрування. Ми маємо право проводити сертифікацію систем якості, акредитовані на стандарт 17021. Ми маємо потужний випробувальний центр, який акредитований на стандарт 17025. Аналогічні стандарти в Європі діють, і лабораторії по тим же правилам працюють. Ми можемо проводити і 13485 роботи по стандарту з медичними виробами. Тобто підприємство, наші аудитори, наша матеріальна база дозволяє нашим виробникам області заявлятись, і я запрошую всіх до співпраці і пропоную прискорити цей процес нашої співпраці в впровадженні технічних регламентів, впровадженні технічних файлів на промислових підприємствах, впровадженні систем безпечності харчових продуктів, впровадженні систем управління, щоб ви були готові до конкуренції. Адже якість продукції, її умови постачання, ціна, система управління, як би ви не хотіли, вона повинна обов'язково бути. І ті квоти, які нам дає Євросоюз, ось які реалії. Їх треба однозначно враховувати і готуватись, даби ринок не сказав, а ви не готові, а далі підуть інші.
Для цього, наголосили доповідачі, неабияк важливо виконувати закони.